Довіра Господу, у цьому і є віра. Коли я довіряю Йому, коли я довіряю Його Слову, коли я вірю і довіряю, що Він прийде за мною, коли я можу довіряти Йому все своє життя, оце є справжня віра в Бога живого. Слава Господу, слава Всевишньому! Коли я довіряю повністю все Христу, і я знаю, що Він не кине і не залишить мене, і прийде, забере, оце є справжня віра, довіра. ДОВІРЯЙ і не сумнівайся, тому що Він відповідає за свої слова. І коли Він каже до Петра: йди до мене так по воді, і Петро довірився і пішов. Це є довіра. Він пішов в руки Господа. Слава Богу! Хай буде довіра і не буде сумнівів у нашому житті.